Європейська інтеграція. Ви точно чули ці слова і точно знаєте шлях України до Є С протягом останніх років. Навіть якщо не увесь шлях, то принаймні чули про визначні моменти. Але що таке насправді євроінтеграція? Що вона дає нам, простим українцям в громадах? Як вона на нас впливає? І чи знаємо ми про неї достатньо? Якщо вас турбують ці питання, тоді раді знайомству. Рівненська обласна організація «Громадянська мережа ОПОРА» розпочинає новий просвітницький проєкт «СамоІнтегруйся». Тут у коротких відео ми розкажемо про те, що відбувається у нашій країні і чому шлях України до Європейського Союзу – це логічний, послідовний історичний процес. Дивіться відео, слідкуйте за нами, бо це точно вас стосується. І наше перше відео присвячене останнім трьом рокам, коли Україна отримала статус кандидата на вступ. Коротко розповідаємо, як це було. На четвертий день повномасштабного вторгнення Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Вже у червні, після заповнення опитувальника щодо вступу, ми отримали статус кандидата та список із семи рекомендацій. Вони стосувались судових реформ, посилення антикорупційних заходів, боротьби з відмиванням коштів, антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального права з європейським, посилення захисту та реалізації прав нацменшин. Вже до листопада двадцять третього року Україна виконала рекомендації і в грудні Європейська Рада ухвалила рішення про початок переговорів. Вони розпочались у червні дві тисячі двадцять четвертого року, але це лише називається переговорами. Насправді ми тут не дуже маємо право голосу. Наш обов'язок виконати побажання Є С. Єдине, про що можна домовлятися, це про терміни виконання та про можливі бонуси, які можуть пом'якшити процес, наприклад, про гроші. Із січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна перебуває на етапі скринінгу, тобто Єврокомісія перевіряє наше законодавство. Такий аудит потрібен для підготовки плану адаптації українських законів до вимог Є С. Це необхідно для вступу. Щороку Єврокомісія готує звіт про євроінтеграційний процес України. І ми вже маємо такий документ за період з першого вересня двадцять четвертого до першого вересня двадцять п'ятого року. У ньому Єврокомісія відзначила, що Україна продовжує виконувати рекомендації для початку переговорів про вступ. Ми демонструємо значну стійкість і сильну відданість реформам. Але Київ закликають до подальшого і стабільного процесу в забезпеченні верховенства права та незалежності антикорупційних інституцій. Якщо скринінг пройде вдало, то відкриються кластери інтеграції. Це, по суті, розділи із реформами. Загалом розділів тридцять п'ять, а кластерів шість. Кожен наступний відкривається тоді, коли попередній виконаний. Окрім першого, він відкривається першим і закривається останнім. Більше про них ми розкажемо у наступному відео.
Ukraine will also be in our union. Long live Europe and Slava Ukraine!
Тобто ми все ж рухаємось до Європи, навіть якщо комусь це здається повільним і нереальним процесом. Дивіться наступні відео, якщо хочете розуміти, що відбувається, і поширюйте знання. До зустрічі!